Пирогов був не тільки прекрасний лікар, він був не менш прекрасний, не менш талановитий педагог. І після закінчення Кримської війни він переходить на педагогічну ниву. І практично все вирішена його стаття «Питання життя». Питання життя. Пирогов попереду статті ставить епіграф, і перші дві стрічки звучать так. «Ви до чого готуєте вашого сина?» Хтось запитав мене. «Бути людиною», відповів я йому. Тобто стаття про те, як виховати сина людину, як виховати суспільство, щоб спочатку, щоб люди завжди розуміли, що вони, що вони люди. Ми можемо, він зазначає, приготувати прекрасного спеціаліста нової галузі, але люди повинні пам'ятати, що вони повинні залишатися людьми. І ось Міністерство державної освіти запропонувало йому посаду попечителя Одеського навчального округу, але передові погляди не завжди сходяться з поглядами чиновників. Через два роки Миколу Івановича звільнили, пропонують посаду попечителя Київського навчального округу. Микола Іванович розуміє, що не завжди знайдуться порозуміння з чиновниками, тому що він ратує за те, щоб підняти рівень освіти, підняти авторитет вчителя. Він за те, щоб до вищих навчальних закладів йшли навчатися за покликанням. Освіта має бути всенародна, обов'язкова. І ось в результаті доносів Миколу Івановича звільнили в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Він